Чи донатите ви на ЗСУ?
Так, звичайно, як же, ми за перемогу.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну як, бо це наша країна, бо наші хлопці нас захищають, вони віддають життя.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну як? Щоб перемогли, щоб була підтримка від нас, щоб не думали, що тут всі забули.
Чого важливо наше життя? Я не знаю, чому це важливо, але вільна Україна, що ми можемо зробити?
Ну, це наша країна, як ви вважаєте? Щоб хоч щось дійшло до хлопців, через день я обов'язково по 300 гривень мінімум стараюся.
Та чи донатите ви на ЗСУ?
Мені якби ще хто помагав. <laughs> Ну що я зроблю, як у мене дочечка нема чим допомагати?
Так.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну, типа, допомагаємо покупати там всякі установки, то есть, якби машини покупати воєнні.
Обов'язково.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну, це наша країна. Ми маємо всі про неї дбати.
Так, як ми зараз живемо, це завдяки нашим воїнам. Так що тут якби очевидна відповідь. Якби ніхто з нас не донатив, ми б елементарно не вистояли на початку війни.
Ну, тому що нашим хлопцям дуже потрібна допомога, то ми повинні донатити набагато більше, ну і донатити через перевірені джерела.
Чисто через банк, наче там допомога ЗСУ, скидую, якщо є якісь кошти.
Обов'язково ми третю штурмову бригаду ми підтримуємо всією сім'єю.
Я не думаю, що це відіграє таку велику роль, тому що фінанси основні поступають за рубежа, але все одно це певний вклад кожної людини.
Только що бросила.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну, ми ж українці. Якщо ми любимо нашу батьківщину, нашу Україну, то ми повинні їй допомагати тут, в тилу. І не тільки грошами, а можливо, даже словом.
Когось особисто знаємо, точно впевнені, що йдуть кошти туди, туди, перечисляємо, перераховуємо своїм знайомим. Тому що ми з Луганської області, у нас є свої, хто переселенці, ми своїм точно хто знаємо, що приймають участь, так, перераховуємо.
А чому важливо донатити ЗСУ, як ви вважаєте?
Ну а хто, якщо не ми?